У Луцьку сталася неприємна ситуація в маршрутному таксі №2. Жінка з дитиною на інвалідному візку не змогли нормально вийти й отримати належну допомогу від водія. Попри те, що пасажирка тиснула на спеціальний сигнал, який оповіщає водія, що необхідно опустити пандус, керманич маршрутного таксі жодним чином не реагував. На зауваження інших пасажирів відповів, що пандус не працює і взагалі то не його компетенція. На ситуацію відреагувала представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій.
Кричущий випадок, а ще більше обурило те, що після звернення очевидців на гарячу лінію міської ради їм відповіли, що розглядатимуть звернення 2 тижні. 2 тижні таких перевізників і водіїв треба знаходити негайно і одразу перевірити транспорт, аби несправні маршрутки не виїжджали на рейси.
Обраниця громади також наголосила, що в разі повторних звернень з такими перевізниками треба попросту розривати договори, аби більше подібне не повторювалось.